Пильничок для книги подарункової, який комплектується. Отака шикарніша книга. Дивіться, це одна із топових книг по історії України нашого магазину, яка найбільше продається. Вона доступна по ціні, виконана з натуральної шкіри, різного типу шкіри, як ви бачите. Тиснення в цій книзі – це срібна фольга, золота фольга, повністю ручна робота. Дивіться, на двох рівнях зроблена книга. А також цікавим є для цієї книги це авторський золочений зріз. Дивіться, українською тематику з символами, з гербом. Ну, круто взагалі виглядає дана книга, її приємно тримати в руках. Заглядаємо всерединку. Тут є сертифікат, в якому описано, як вона зроблена, яка техніка виконання саме була використана в цій книзі. Можна вказати, для кого, ким подарована. Дивіться, який гарний читабельний тут текст. Хто в пошуках оригінального подарунку. О, до речі, забув сказати, вона, ця книга, комплектується отаким футляром дерев'яним. 12 500 вартість. Це той варіант, який запам'ятається на все життя. Сайт Exclusive.com, замовляйте, ми швидко доставимо. Якщо потрібно, ми підберемо з радістю для вас подарунок.